Всім привіт! Вітаю вас на каналі Німецька від А до Я. Ну сьогодні ми з вами розглянемо 100 найкорисніших фраз рівня А2 в німецькій мові, які допоможуть вам спілкуватися німецькою впевнено та природно. Фрази я розділив на 10 груп, щоб вам було легше їх запам'ятовувати та конспектувати. Обов'язково беріть ручку та записник і повторюйте за мною. Ну а перша група на сьогодні – привітання та прощання. Почнімо. Guten Morgen. Доброго ранку. Guten Tag. Добрий день. Guten Abend. Добрий вечір. Hallo. Привіт. Tschüss. Бувай. Auf Wiedersehen. До побачення. Bis später. Побачимось пізніше. Bis bald. До скорої зустрічі. Schön, dich zu sehen. Радий, рада тебе бачити. Wie geht es dir? Як твої справи? Далі представлення себе та знайомство. Ich heiße. Мене звати. Mein Name ist. Моє ім'я. Ich komme aus. Я з якої-небудь країни, наприклад. Ich bin Jahre alt. Мені стільки-то років. Ich wohne in. Я живу в. Freut mich, dich kennenzulernen. Радий, рада познайомитися. Wie heißt du? Як тебе звати? Woher kommst du? Звідки ти? Wo wohnst du? Де ти живеш? Was machst du beruflich? Ким ти працюєш? Або також можна ще сказати Was bist du von Beruf? Речення Was machst du beruflich запитує про те, що ти робиш у своїй професії або в якій сфері ти працюєш. А Was bist du von Beruf запитує, хто ти за професією, тобто ким ти працюєш. Далі третя група на сьогодні – в магазині та кафе. Ich hätte gern. Я хотів, хотіла б. Können Sie mir helfen? Можете мені допомогти?
Wie viel kostet das? Скільки це коштує? Або також можна сказати Wie viel macht das? Wie viel kostet das дослівно переводиться «скільки це коштує». Воно використовується завжди, коли ти хочеш дізнатись ціну товару чи послуги. А wie viel macht das – більш розмовний варіант. Дослівно воно перекладається «скільки це робить». Так часто питають, коли підсумовують рахунок у магазині або ресторані. Наприклад, ти купив кілька речей і питаєш продавця «Und wie viel macht das zusammen?» І скільки це разом? Тому якщо ви показуєте на одну річ, то краще сказати «Wie viel kostet das?». А якщо ви питаєте про все разом на касі, то доречно сказати «Wie viel macht das?». Продовжимо. Ich möchte bezahlen. Я хочу оплатити. Die Speisekarte, bitte. Меню, будь ласка. Ich nehme. Я візьму. Haben Sie? У вас є щось-небудь? Kann ich mit Karte zahlen? Можу я розплатитися картою? Einen Kaffee, bitte. Одну каву, будь ласка. Einen Tisch für zwei, bitte. Столик на двох, будь ласка. Якщо ви помітили, що в фразі Kann ich mit Karte zahlen немає артикля перед словом Karte, то причина така. Mit – це прийменник, на німецький Präposition, використовується з дативом, тобто з давальним відмінком. І воно часто використовується з абстрактними поняттями або засобами без уточнення конкретного об'єкта. Наприклад, mit Karte – це будь-яка карта, не конкретна. Інші приклади: mit Bus fahren – їхати автобусом, mit Freund sprechen – говорити з другом. Ну а якщо ви хочете вказати конкретну карту, тоді артикль потрібно. Наприклад, Kann ich mit der Karte meiner Mutter zahlen? Можу я оплатити картою моєї мами? Тобто без артикля ми говоримо про засіб дії в загальному сенсі, а не про конкретний об'єкт. Наступна група у транспорті. Wo ist die Haltestelle? Де зупинка? Ich möchte ein Ticket nach. Я хочу квиток до. Ein Einzelfahrschein bitte. Один квиток, будь ласка. Einzelfahrschein – це одноразовий білет. Ein Hin- und Rückticket bitte. Квиток туди і назад, будь ласка. Wann fährt der Zug nach? Коли відправляється потяг до. Wie lange dauert die Fahrt? Скільки триває поїздка? Ich habe meinen Anschluss verpasst. Я пропустив, пропустила свою пересадку.
Wo ist der Ausgang? Де вихід? Gibt es hier WLAN? Тут є Wi-Fi? Ich brauche ein Taxi. Мені потрібне таксі. Наступна група в готелі. Ich habe eine Reservierung. У мене є бронь. Ich möchte ein Zimmer reservieren. Я хочу забронювати кімнату. Wie viel kostet eine Nacht? Скільки коштує одна ніч? Haben Sie ein freies Zimmer? У вас є вільна кімната? Mit Frühstück oder ohne? З сніданком чи без? Ich brauche Handtücher. Мені потрібні рушники. Wo ist der Aufzug? Де ліфт? Kann ich auschecken, bitte? Можу я виписатися, будь ласка? Auschecken – виписатися – походить від англійського to check out. Як німецька, так і англійська версія мають два значення. Перше значення в контексті готелю – виселятися. Наприклад, Wir müssen morgen früh auschecken. Нам потрібно завтра рано виселятися. І у сучасному молодіжному інтернет-контексті – подивитися, зацінити або ознайомитися. Приклад. Check mal das neue Video aus. Перекладається як «Заціни нове відео». Gibt es ein WLAN-Passwort? Який пароль Wi-Fi? Ich hätte gern ein Doppelzimmer. Я хотів, хотіла б двомісний номер. Переходимо до наступної групи. На роботі, навчанні. Ich arbeite als. Я працюю ким-небудь. Наприклад, Ich arbeite als Lehrer. Я працюю вчителем. Далі. Ich bin Student, Studentin. Я студент, студентка. Mein Kollege heißt. Мого колегу звати. Ich habe eine Frage. У мене є питання. Können Sie das bitte erklären? Можете це, будь ласка, пояснити? Ich habe einen Termin. У мене є призначена зустріч.
Ich brauche Hilfe bei. Мені потрібна допомога з чим-небудь. Ich muss arbeiten. Мені потрібно працювати. Ich bin beschäftigt. Я зайнятий, зайнята. Wann ist die Besprechung? Коли нарада? Наступна група про здоров'я або у лікаря. Mir geht es nicht gut. Якщо перекладати буквально, то буде ось так. Мені йдеться недобре. Але його значення перекладеться як мені погано. Можна також сказати Mir ist schlecht. Ich habe Kopfschmerzen. У мене болить голова або у мене є головні болі. Ich habe Fieber. У мене температура або у мене гарячка. Ich brauche einen Arzt. Мені потрібен лікар. Können Sie das Rezept verschreiben? Можете виписати рецепт? Wo ist die Apotheke? Де аптека? Ich bin allergisch gegen. У мене алергія на. Ich brauche Medizin gegen. Мені потрібні ліки від. Ich habe Schmerzen hier. У мене тут болить. Wie lange muss ich die Medikamente nehmen? Як довго я повинен приймати ці ліки? Наступна тема у повсякденному житті. Ich habe Hunger. Я маю голод або я голодний, голодна. Також можна сказати Ich bin hungrig. Воно вже буде буквально перекладатись я голодний або голодна. Ich habe Durst. Я маю спрагу. Або я хочу пити. Тут також можна сказати Ich bin durstig. Я є спраглий. Далі. Es ist kalt, warm, heiß. Холодно, тепло або спекотно. Наприклад, у вас запитають, яка сьогодні погода. Wie ist das Wetter heute? І ви можете відповісти Es ist kalt, якщо сьогодні холодно, або Es ist warm, або heiß, якщо погода тепліша. Далі. Ich bin müde. Я втомлений, втомлена. Ich bin glücklich. Я щасливий, щаслива.
Ich bin traurig. Я сумний або мені сумно. Ich habe keine Zeit. У мене немає часу. Ich verstehe. Я розумію. Ich verstehe nicht. Я не розумію. Können Sie das wiederholen? Можете ви це повторити? Далі поради та прохання. Können Sie mir bitte helfen? Можете мені, будь ласка, допомогти? Darf ich? Можу я? Ich möchte. Я хотів, хотіла б. Ich suche. Я шукаю що-небудь. Können Sie mir den Weg zeigen? Можете показати мені дорогу? Ich brauche Informationen über. Мені потрібна інформація про. Entschuldigung, wo ist? Вибачте або перепрошую, де? Wie sagt man auf Deutsch? Як сказати німецькою? Ich habe ein Problem. У мене є проблема. Können wir uns treffen? Можемо зустрітися? Ну і остання група на сьогодні – заключні фрази. Viel Glück. Удачі або багато удачі. Слово Glück перекладається як удача або щастя. Gute Reise. Щасливої дороги. Gute Besserung. Одужуйте. Herzlichen Glückwunsch. Вітаю. Ця фраза звучить дуже доброзичливо та позитивно. Далі. Alles Gute. Усього найкращого. Ich freue mich darauf. Я з нетерпінням чекаю. Ich hoffe, dass. Я сподіваюся, що. Das ist eine gute Idee. Це гарна ідея. Keine Sorge. Не хвилюйся.
Bis zum nächsten Mal. До наступного разу, до наступної зустрічі. Ну ось і все. Це були всі фрази на сьогодні. Практикуйте їх щодня, і спілкування німецькою стане легшим та впевненішим. Всі ці фрази будуть в моєму телеграм-каналі «Німецька від А до Я». Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Також там щодня виходить корисна інформація та багато практичних завдань, які допоможуть вам покращувати вашу німецьку щодня. Ну а якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. Всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! Також не забувайте переглядати минулі відеоуроки.